Мирного неба та рівних петельок, дорогі мої в'язалочки! Сьогодні ми поринемо з вами у неперевершений світ в'язання та створимо чарівний візерунок шишечки на полотні, в'язаному шпицями, за допомогою гачка. Розглянемо кожен крок у виготовленні цього чарівного, милого та неповторного візерунка, який не тільки додасть шарму та оригінальності вашим проектам, а й доповнить його, зробить унікальним, неповторним та чарівним. Тож, цей зразочок я зв'язала на досить товстенькій пряжі на шпицях номер 4. Зараз я підготувала інший зразочок. Тут достатньо тоненька ниточка, шпиці номер 3,5 та додатковий інструмент гачок, двієчка, ну, двієчка до трієчки, я думаю, вам буде зручно. Обирайте той інструмент, яким буде зручно працювати вам. Для свого зразка я на шпиці набрала 30 петелечок і рівномірно розподілила їх на три частинки для пров'язування шишечки. Для прив'язування шишечки нам потрібно саме полотно лицевої гладі, бажано лицевої, хоча ви можете вив'язати такий візеруночок на будь-якому в'язаному полотні. І зараз ми розглянемо з вами все дуже детально. Перше, ми повинні визначити, в якому місці ми маємо пров'язувати нашу шишечку. В цьому ряду у мене буде пров'яз двох шишок симетрично у шаховому порядочку, відповідно до тих, які вже є пров'язані. Для цього я пров'язую основний ряд лицевими, дов'язую до петелечки, в які я мала пров'язувати. От у нас петелечка, в якій я маю пров'язувати шишечку. Вона буде симетрично по центру. І в роботу вступає наш гачечок. Петелечка, яка була на шпиці, ми її знімаємо на гачок, пров'язуємо 3 повітряних петельки, 2, 3. Петелечка, яка відкрита на гачку, не рахується. І у цю ж петельку, яка знялася з шпиці, ми пров'язуємо стовпчик із накидом.
1, 2. Ми маємо 3 повітряних стовпчики з 3 повітряних петельок, стовпчики з накидом, і над стовпчиком із накидом ми пров'язуємо, фіксуємо ще одну повітряну петельку. І повторюємо так ще тричі. Для того, щоб у нас на шпицях було 5 петельок, 5 стовпчиків. Стовпчик з накидом вводимо в петельку, пров'язуємо і фіксуємо стовпчик з накидом ще одним стовпчиком. Маємо 3 петельки. Четверта. Стовпчик з накидом, пров'язуємо його, фіксуємо. 1, 2, 3, 4. Ще один раз. Все проводимо в одну і ту ж петелечку. І таким чином ми маємо на шпиці 4 стовпчики з накидом, зафіксовані одною петелечкою зверху, і стовпчик 1, 2, 3, 4, 5, 5 петельок. З'єднуємо їх всі разом і закриваємо ще одну петелечку для фіксації. Таким чином маємо нашу шишечку. Відкладаємо гачок і одягаємо пров'язану шишечку на праву шпицю. Продовжуємо в'язання. Старайтеся наступну петелечку, от шишечка наша може трошки прокручуватися, ми її просто переводимо на лицеву сторону, тримаємо і пров'язуємо лицевими. Отут петельку наступну варто підтягнути міцно для того, аби вона не втратила свою пружність, еластичність і шишечка не виглядала із так званої дірочки. Тоді вона буде плотненько сидіти на своєму місці. Так, продовжуємо в'язати 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 петельок. І я дійшла до створення моєї другої шишечки. Повторюємо все точно так. Підводимо шпицю і вводимо в роботу гачок. Знімаємо петельку з лівої шпиці, пров'язуємо 3 повітряних петельки. 1, 2, 3. Четверта на петелечка відкрита не рахується. Вводимо стовпчик з накидом, фіксуємо стовпчик з накидом і маємо 2 стовпчики нашої шишечки. Повторюємо 3, 4 та п'яту. Маємо 5 стовпчиків на гачку, пров'язуємо петельку і фіксуємо. Можемо відкласти гачок, підтягуємо петелечку та продовжуємо наше в'язання. Таким чином ми отримуємо наш візеруночок, наші шишечки, ми їх розправляємо. Але зверніть увагу, що при пров'язуванні шишечки у нас утворюється отакий отвір, який нам потрібно закрити. Бачите, з цієї сторони його немає, підтягнута щільна петелька, а з виворотньої сторони нам цей отвір потрібно закрити. От, тильна сторона, зворотня. Пров'язуємо виворітні петелечки. Я нещодавно дізналася, що виворотні петлі українською мовою мають таку альтернативу, як зворотні петлі. Це трохи незвично, але дуже цікаво і милозвучно звучить. Я думаю, можливо, потрібно вживати саме такий термін. Як ви думаєте? Пров'язуємо нашу шишечку виворотні і наступна петелечка за нею просто підтягуємо щільненько для того, аби отак у нас не було цього отвору. Насправді є дуже багато варіацій пров'язу візерунка цього шишечки і без допомоги гачка, і зворотнім в'язанням, поворотним. Але для мене такий метод найбільш зручний, практичний і комфортний. Тому я поділилася ним з вами. От також шишечка, ми її поправили і пров'язуємо щільненько, підтягуючи нашу петелечку. Так, завершили наше в'язання. Отримали от такий візерунок. Після прання вони розпушаться, розправляться. Дуже ефектно виглядає як самостійний візерунок, та як доповнення до уже пров'язаних виробів. У наступному відео я обов'язково покажу вам, як пров'язати такі шишечки на уже готовому полотні лицевої гладі та прикрасити ваш виріб таким незвичайним та дуже цікавим Симпатичним і зручним візеруночком. З вами була Мазуренко Інна, мама, яка в'яже. Не забувайте підписатися на канал, натиснути вподобайку та поділитися своїми враженнями в коментарях. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей! Бувайте!